Хочу показати вам цю нашу неймовірну новинку метафоричні карти Маки. По-перше, дуже приємно, що наші видавці так заморачуються над такими гарними коробочками, бо це дуже гарно на подарунок, так як і у свою колекцію. Є інструкція, як працювати з цією колодою, сто вісім карток, матове покриття, ось така сорочка. І самі карти, вони промальовані власноруч, тобто це не штучний інтелект, і від них йде неймовірна крута енергія. Як працюють метафоричні карти? Ви формуєте запит, наприклад, там, чому мені так важко сприймати, там, не знаю, критику. Витягаємо цю карту, і ми вже по цій карті, тобто кожна людина в цьому буде бачити якийсь свій сенс. Я бачу, наприклад, це отак, ви бачите по-іншому, хтось бачить по-третьому. І в цьому є перевага метафоричних карт, тому що вони працюють з вашою психологією. Тому вони дуже класні, ефективні та круті. Рекомендую.